Вітаю, друзі! Поділюсь практичним досвідом, як за допомогою стимуляції блуждаючого нерва так можна знизити тривогу і як можна позбутися негативних наслідків після стресу, особливо якщо після стресових ситуацій ви важко їх переносите, та можливо вам ця інформація буде корисна, вона вам допоможе. В першу чергу я ділюсь своїм власним практичним досвідом, тому що да, теж були проблеми зі стресостійкостю і були, блядь, проблеми з тривогою і з депресією теж, так, але це вже інша історія. В цілому спектр корисних властивостей від практики для стимуляції блуждаючого нерва, він дуже великий. Сьогодні я хочу поговорити тільки в контексті от тривоги і стресу, як вона реально от мені допомагає. Також після різних стресових ситуацій, яких сьогодні нам вистачає ой-ой з головою. Другий раз, от після різних стресових ситуацій, я себе по-різному відчуваю. Буває, що добре себе почуваю. Та в цілому я дуже довго працював над своєю стресостійкістю, тому що з цим теж у минулому були проблеми. І зараз, в принципі, стресостійкість набагато краще, але все одно, да, бувають такі випадки, що, на жаль, ну, ти погано себе відчуваєш після стресу. І залишатися в такому стані, ну, нема сенсу. Да, можна закинути якусь таблеточку, якусь пігулочку, но другий раз, опять же, я роблю практику для стимуляції блуждаючого нерву, ух, і мене відпускає. І настрій стабілізується так чітко, так рівненько. І я вам скажу даже більше. Неважливо, як ви переживаєте стрес, так, погано чи добре. До речі, велика кількість людей іменно стресові ситуації переживають погано. Потім, після стресу, да, залишатися в цьому стані довго нельзя, ні в коєму случаї. Тут або треба якось глотати заспокійливе, можна зробити якісь, до речі, фізичні вправи, так, якщо є бажання, да, або спробуйте практику для блуждаючого нерву. Відпускає тільки так. Давайте подитожимо, друзі, це дійсно мощний інструмент, і він дуже доступний, він простий. І не забувайте, що другий раз не завжди під рукою можуть бути якісь таблеточки, наприклад, так, які допомагають вам якраз заспокоїтись. Тому треба брати обов'язково на вооруження цей інструмент і хоча б спробувати зрозуміти, допомагає він вам чи ні.